Всім привіт! Мене звати Олександра Мороз, я психотерапевт інтегративного транзактного аналізу з ухилом на взаємовідносини. І сьогодні буде одна з найпопулярніших тем моїх клієнтів. Я мама, в мене є донька чотирьох років, і насправді нарешті два останні роки я з великою щирістю можу зізнатись, що я кайфую від своєї ролі мами. Я перестала зриватись, боротись, чекати, вимагати. Я просто кайфую і найприємнішим цим материнством і бачу нереальні результати такого виховання на дитині. І так, про що сьогодні буде наше з вами відео? Які взагалі існують критерії щасливого батьківства? Чому виникають тривоги в батьківстві? Що таке щасливе батьківство та як його досягти? Чи можливе батьківство без зривів на дітей? Чому частіше всього батьки зриваються? Як витримувати себе та витримувати дітей? І до якого спілкування з дітьми потрібно прагнути? Наприкінці цього відео я поділюсь книгою, яку я точно рекомендую абсолютно всім батькам, які хочуть покращити свої стосунки з дітьми. Тому обов'язково дивіться до кінця. Щасливе батьківство без тривог. Які критерії щасливого батьківства? Я переведу слово «щасливе батьківство» до усвідомленого батьківства, тому що бажання, щоб батьківство було лише винятково щасливим, заведено погана та інфантильна позиція. А ось саме суть усвідомленого батьківства, вона більш реальна. Тому що коли батько, родитель, батьки усвідомлюють всі свої емоції, все, що відбувається з ним та з його дитиною, з'являється можливість це змінити і покращити. Тому що, будемо відвертими, в батьківстві буває дуже важко, неймовірно важко. Багато тривог, багато емоцій, багато болю, злості, агресії. І якщо батько намагатиметься цього не бачити, не визнавати, в принципі, він не зможе це і змінити. Коли я говорю батько, це значить родитель, це не в плані тато. Думаю, ви всі це розумієте. І швидше за все тут будуть у всіх глибоко індивідуальні критерії. Але плюс-мінус я постараюсь їх трохи глобально вивести в якийсь список.
І так, перше, батьки не відчувають себе жахливими і не живуть у постійному почутті провини. Друге, сварки, істерики, непослуховування відсутні або, в принципі, зведені до мінімума. Третє, є безпека і можливість проявлятись різними своїми частинами, як у себе, у батьків, так і у дитини. Що я точно можу сказати для всіх, що щасливе батьківство без тривог можливе лише коли є розуміння та прийняття себе та своєї дитини. Ну, а як це вже зробити, ми сьогодні з вами розберемо в цьому відео. І так, усвідомлене батьківство – це відповідальність за те, який досвід дитина винесе з дитинства. Стане щасливою, стійкою, впевненим у собі дорослим, а може лише дитина, яка росте в атмосфері кохання, турботи і прийняття. І щоб стати усвідомленими батьками, насамперед необхідно почати розвиватись самим, навчитись по-новому бачити, розуміти свою дитину. Батько має бути дитині не контролером, а людиною, що любить, приймає, десь наставником. Поглибити потрібно ваше сприйняття вашої дитини. Чого, в принципі, в батьківстві виникають тривоги? Від внутрішніх конфліктів батьків, які породжують зовнішні конфлікти. Від завищених очікувань від себе, від своєї ролі, від материнства чи завищених очікувань від дитини. Від необґрунтованих страхів, які навішані соціумом, батьками, дідусями, друзями, на кшталт впаде, розіб'є голову, хай не бігає, хай сидить на місці, і от все в такому роді. Діти, вони на фізіологічному рівні відчувають тривогу батьків. І це може заважати їм переживати свої складні життєві ситуації. І виходить таке замкнуте коло, де дитина, їй складно від почуттів батьків. Дитина намагається ці віддати ці, цю складність батькам у вигляді істерики, небажання слухатись або бажання постійно бути в полі батьків. Від цього батько стає більш тривожним і виходить можливість вийти з цього замкнутого кола замкнута. Одне рішення – стати менш тривожним і побудувати ті найближчі, спокійні, довірливі стосунки в сім'ї та з дитиною. Як ми себе поводимо в тривожні моменти?
Намагаючись уберегти дитину від небезпеки, батько вважає, що таким чином їй дають безпеку. Однак часто тут просто закладена прихована тривога самих батьків. Вона може виявлятись у підвищенні голосу, емоційних зривів без приводу, у мовчанні, в надмірному контролі, в залякуванні, в критиці, в покараннях за якісь поступки. І найчастіше дорослі встановлюють свої побоювання дітям. Лають за те, що вони роблять щось по-своєму, та ображаються, якщо дитина не підтримує внутрішні страхи дорослого. Через підвищену тривожність батьки надмірно опікуються дитиною. При цьому, якщо щось йде не за планом, то вони почуваються винними. І надмірне бажання зробити дитину слухняною, тут можуть бути сотні причин, але одну дуже важливу фразу мені дуже важливо вам сказати. І прям, знаєте, підкресліть її для себе. Дитина не повинна вас слухатись. Поки дитина вас не слухається, вважайте, у вас здорова дитина. Як тільки дитина перестає брикатись і робить те, що ви хочете, щоб вона робила, нервова система цієї дитини здалась. Психіка підлаштувалась під те, яким йому треба бути, щоб отримувати кохання від вас. Виростає в такого дорослого, який не знає, чого він хоче, не вміє досягати цілей, постійно тривожиться, накручує, вигадує, що він чогось боїться, неможливість проявлятись в соціуму і неможливість заявляти про себе. І тут от не таке питання, чи не знаходите ви себе в цих вище сказаних словах? Які ж причини виникнення, в принципі, батьківської тривоги? Іноді тривога виникає без приводу, як застереження, необґрунтоване побоювання, і також батьки починають боятись, коли з дитиною вже щось трапилось, отримав якусь травму, стався з кимось конфлікт, або доведеться зробити якийсь важливий крок у житті. І іноді дорослі турбуються через свої побоювання з приводу того, що у них недостатньо ем, відчуття хороших батьків. Деякі ще бояться якоїсь спадковості і вважають, що дитина може піти по тому, як там, можливо, дід був асоціальним. Ми завжди боїмося за себе. Як позбутися страху бути поганим батьком?
Не треба позбавлятися цього страху. Треба його визнавати як власну силу. Тому що будемо з вами чесними, відвертими. Якщо ми згадаємо наших батьків, їхнє виховання і їхню думку, на їхню думку вони були класними батьками. І досі вони думають, що вони класні батьки. А навіть якщо було фізичне насилля, чи емоційне насилля, чи маніпуляції. Тому думка, що ви погані батьки, це ваша сила. Тому що це рушійна така сила, з якою ви можете стати реально класними батьками. Як ця надмірна тривожність дорослого впливає на дитячо-батьківські стосунки? Важливо дуже. Через власні тривожні почуття батьки починають проявляти гіперопіку. Тим самим вони порушують особистий простір дитини. І така модель поведінки, вони, вона, в принципі, руйнує такі довірчиві стосунки в сім'ї. Неповнолітні починають ще більше приховувати інформацію про себе, робити на зло, зближуватись із сторонніми людьми, які вірять у нього більше, в його самостійність та вміння справлятися з якимись проблемами в його житті. І так як я не тільки психотерапевт, але ще й нутриціолог, яка дуже люблять, любить біохімію, то я завжди підходжу до людини комплексно, не поділяю лише на псих-, на психіку і тіло, і щоб знизити тривожність, тут потрібно перевірити дефіцити. Як мінімум базовий чекап, і відразу додати собі вітамін Б в гарних формах, магній в гарних формах, а не магний Б шість із аптеки. Як можна змінити свою модель поведінки? Стан тривожності – це проблема дорослого. Тому, перш за все, батькам необхідно працювати із самим собою, своїми особистими труднощами. В ситуаціях, коли ми явно перебільшуємо безпеку, що відбувається, необхідно заспокоїтись і усвідомити, помітити тривожність. Важливо в себе запису-, запитувати, що страшного може статись, а, наскільки обґрунтовані ці мої негативні емоції. Також необхідно розуміти, що дитина не відповідає за батьківські тривоги, не зобов'язана дослухатися всіх побоювань дорослого. І щоб вам переключитись з негативних думок, можна зосередити свою увагу на інших турботах. І емоційний стан добре також стабілізує фізична активність. Якщо батькам самостійно не вдається впоратись з почуттям таким занепокоєння, тривоги, то, звісно, краще звернутися до психолога, до психотерапевта, який допоможе. Можливо батьківство без зриву на дітей? Ні, неможливо.
При цьому в мене є два важливих пункти. Я точно проти фізичного насилля, зриву, смикання за руку, за одяг, випуск агресії, через заплітання, знаєте, таке насильне кісок волосся. І так само проти емоційного насильства та маніпуляції, типу мовчання або перекладання відповідальності за свої емоції на дитину, там, де ти мене вивела із себе, це я через тебе зараз так злюсь. Я проти цього, і якщо ви простежуєте за собою подібну поведінку, обов'язково йдіть в терапію. Або, як мінімум, послухайте мій великий вебінар «Я доросла», щоб навчитись для себе знати свої сценарії, аналізувати їх і старатися з них виходити. Я поки не бачила жінки чи мами, якій завадить наступна моя порада. Якщо хочете щасливе батьківство без тривог, близькі, спокійні, гармонійні, здорові стосунки з дитиною, з партнером, я прописую вам терапію на два роки раз на тиждень. Це найкраще вкладення в себе, в своє материнство, в сім'ю, в своє ментальне здоров'я. І якщо ж батьківство неможливо без зривів, то навіщо ми тут, в принципі, всі зібрались? Суть в усвідомленості. Пам'ятаєте? Відмінність зривів у усвідомленому батьківстві в тому, що я дорослий, беру за це відповідальність. Розумію, що дитина не винна, і я починаю аналізувати, що саме в мене включило мій механізм. Там, де такий спусковий механізм, де включився мій сценарій якогось мого життя, і зараз я проживаю, що не витримую, якого себе не можу витримати. Беру такого себе, несу в терапію, щоб наступного разу не трапилось тієї ж самої історії. Чому найчастіше батьки зриваються? Через неможливість визнати себе слабким. Тим, якого дитина не слухається, не визнає вашу силу, через власну думку е, своєї значущості, важливості, яка розбивається в брязкіт поруч із дитиною. А дитина як збільшувальне скло показує все те, що кожен із вас не хоче про себе знати. Як же витримувати себе і витримувати своїх дітей? Єдине правило, щоб вміти витримувати, дорівнює прийняти, визнати іншого таким, який він є. І це можливе лише, коли я повністю визнаю, приймаю та витримую себе. Зараз я у двох хвилинах вам покажу приклад, і ви зрозумієте, чи вмієте ви себе витримувати, чи ні.
Дуже класно, легко любити, приймати, поважати себе, коли у вас верх хвилі. Коли у вас класне життя, виходять проекти, у відносинах все добре, коли зовнішність своя подобається, коли глобально у вас умовно біла смуга. Але як ви ставитесь до себе, коли умовно у вас чорна смуга? Коли ви набрали вагу на п'ять-десять кілограм, коли з партнером сварки, коли немає грошей і не заходять вони на картку, коли проекти не заходять. Невже ви так само себе любите? Невже самооцінка ваша не змінюється із цими зовнішніми обставинами? Чи витримуєте ви себе неуспішних, неприємних, некрасивих, втомлених, злих і ще якихось соціально неприйнятних якостей, які не вписуються у норми? І те саме стосується і наших дітей. Дуже легко їх любити і бути умовно класними батьками, коли вони слухаються, коли все йде за планом, приймаємо один одного. І ось загвоздка в прийнятті починається в той момент, коли дитина стає не такою, як хочуть її батьки. Валяється на підлозі в магазині, не слухається, пофіг їй на ваше, якесь, вашу думку, плаче через щось, на те, що на вашу думку несуттєве. Дуже легко в такі моменти позначити це там як криза трьох років або гіперчутлива дитина, а вона істерить, назвати це в якісь слова, які будуть позначати ненормальність вашої дитини та робити умовно вам легше. Але так не працює. Щоб витримати свою дитину, треба батькам піти в терапію та навчитися витримувати себе. Це важливий момент, ще зараз скажу, про який ніхто не говорить, мало, я взагалі не чула про нього. Ми проживаємо власні кризи тих років із свого дитинства, в якому віці зараз ваша дитина. Наприклад, моє материнство було складним до півтора року. І десь з двох років до чотирьох воно ідеальне. Не знімаю частку вкладень з постійної терапії по дві-три години на тиждень, постійного навчання дитячої психології. Але нам стає складніше у певний вік наших дітей, бо саме в цей вік нашого дитинства відбувались якісь складності у нас, не були закриті наші потреби. І тому складніше зараз закрити чи почути навіть потреби наших дітей, і набагато легше поводитись так, як поводились з нами наші батьки.
Якого спілкування з дітьми слід прагнути? Рівного. І під рівним я не маю на увазі дружнє. Це страшна травматика, коли батьки намагаються бути друзями своїй дитині, але це вже окрема тема. Під рівним я маю на увазі рівноцінне. Це коли думка, межі, відчуття, емоції дитини так само важливі і цінні, як і ваші. Як на мене, тут і криється щасливе батьківство без тривог. Тому що виникає близькість, чесність, можливість бути відкритими, можливість приймати один одного різним, навіть якщо ви різні, думаєте по-різному. І от тут є величезний міф, що близькість і близькі люди мають бути однієї думки про все, мати одні цінності, переконання. І якщо вони різні, то справжня близькість тут неможлива. Я маю про це дуже багато розповідаю в своєму величезному вебінарі «Сепарація», але тут я хочу винести одну думку з нього. Здорові психологічні стосунки – це стосунки, засновані на прийнятті різності себе і своїм партнером, себе і своєї дитини, на визнанні своїх та її потреб і вмінні вибудовувати потрібні вам стосунки, усвідомлюючи ці різні потреби, усвідомлюючи, що ваша дитина інша і ніяк не повинна відповідати вашим очікуванням чи умовам. Дитина апріорі нічого вам не винна, не повинна слухатись, не повинна любити, не повинна допомагати і тим паче розуміти. Мати дитину – це спочатку гра в одні ворота, де ви віддаєте, віддаєте, і якщо вам пощастить, то у дитини буде колись бажання і колись вона щось вам віддасть. Але навіть якщо вона буде віддавати, то вам потрібно ще й вміти це брати, а не чекати якихось ваших певних критеріїв, які дитина повинна вам дати. Тому підіб'ю підсумки цього відео. Щасливе батьківство без тривог можливо. Коли? Перше. Батьки не почуваються жахливими і не живуть в постійному почуттю провини. Друге. Сварки, істерики, непослуховування зведені до мінімума. Третє. Є безпека та можливість проявлятися різними частинами себе та свого характеру.
Четверте – це внутрішні конфлікти, що провокують зовнішні, відсутні, зведені до мінімума або усвідомлюються і пропрацьовуються. П'яте. Немає завищених очікувань від себе, від своєї ролі і тим паче від дитини. Шосте – це усвідомленість та пропрацювання необґрунтованих своїх страхів, які навішані соціумом і різними людьми. І сьоме, останнє – це цей стан тривоги, він йде від незнання і неможливості впоратись. Тому, коли батьки розуміють е, себе і дитячу психіку, тривоги там не місце. Мої рекомендації. Подивитись два моїх вебінари «Я доросла» та «Сепарація» в Інстаграм або нижче за посилання, нижче в коментарях. І обов'язково прочитати всім книгу. Називається вона «Як шкода, що мої батьки цього не знали» і «Як пощастило моїм дітям». Почитати цю книгу для тих батьків, які хочуть змінити відносини з собою і своїми дітьми. Ще подивитись хайлайтс в мене на сторінці в Інстаграмі під назвою «Материнство». Це те, що я точно рекомендую для власного кайфового материнства. Ще в мене є відео на YouTube, я нижче в коментарях залишу посилання про мої принципи у вихованні. Теж воно може бути для вас корисним. Я вам дякую. Дякую, що були зі мною, що подивились це відео. Буду безмежно вдячна, якщо ви будете ставити лайки, писати зворотній зв'язок, ділитися цим відео в соцмережах, якщо вам воно було корисне. І до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!